6:43, п'ятниця. Останній день, останній робочий день в тижні, тому що я в суботу не працюю. Я проводжу час зі своєю сім'єю. Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Олександр. Працюю я інженером охоронних систем та відеоспостереження в Великобританії, а саме в місті Лондоні. Працюю я на англійській компанії. Перед тим, як ви будете дивитися це відео, я б хотів попросити вас підписатись на мій канал, залишити вподобайку, коментар. Це буде мене мотивувати створювати більше відео якихось для вас. Можливо, ви на моєму каналі знайдете якийсь корисний контент для вас, а саме для людей, які вирішили переїхати в Великобританію або тільки переїхали та освоюються. Я буду тут розказувати про своє, так скажем, життя, про свій опит. Буду розповідати про Англію без фарб. Розповім вам трошки про себе. Емігрував я до Великобританії в 2013 році наприкінці. Почав я працювати електриком, оскільки в мене був попередньо досвід в цій сфері. Потім я помаленьку перейшов з електрики до електроніки, а саме до встановлення охоронних систем, відеоспостереження, також все, що зв'язано там з інтернетом, з автоматизацією домів. Робота моя мені подобається. Я вважаю, що це саме головне, тому що якщо робота тобі не в кайф, то рано чи пізно ти просто вигориш з цього всього.
І перестанеш цим займатися. Я йду на роботу, для мене робота — це, так скажем, як проведення дня хорошого. Ну і при тому, що я заробляю кошти. Розповім вам про зарплату, яку можна получати в цій сфері. Розповім, як я шукав роботу, на якому сайті. Скажу одразу, я ніколи не працював ні на якій українській компанії. Чисто принципово, тому що більшість чомусь наших людей, як тільки, так скажем, відкривають якісь маленькі свої компанії, то вони прям, так скажем, обдирають наших людей з зарплатами, платять дуже якісь мінімальні кошти, обманюють постійно. Тож я працював на польських фірмах, там також є свої нюанси, але принаймні вони непогано платять. Потім є литовські фірми, які навіть платять трошки краще за польські фірми. Тож, перепробувавши це все, я як тільки я перейшов на електроніку, я вирішив шукати, так скажем, роботу іменно на англійську компанію, тому що мій трошки рівень англійської підвищився, я замітив. Він, звичайно, бажає кращого, але мені достатньо це, щоб комунікувати з клієнтами, та в своїй специфічній роботі я можу все і об'яснити, і розповісти, і зробити, так що нема проблем. Тож, <clears throat> якось так.